Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх улюбленців. Дітки, а кого називають найменшими друзями людей? Як ви гадаєте? Правильно, різних тварин, котиків, собачок, хом'ячків та інших. А як же вони стали друзями людини? Ви знаєте? Ось давайте я вам розкажу історію. Історія такої дружби розпочалася 1000 років тому, коли первісна людина помітила у тварин унікальні якості, що були набагато краще розвинуті, ніж у людини. За давніх часів людина приручила сірого вовчика. Він першим прийшов до неї із лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати, пасти череду, полювати на звірів. Відтоді прийшло дуже багато часу. Стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших днів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де б поруч із людиною не жив собака, вірний товариш і помічник. Людина також приручила й котів. Колись ця тварина була священною, божеством, їй поклонявся стародавній народ Єгипту. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. А як ви думаєте, діти, завдяки чому наші котики є такими хорошими мисливцями? Бо у котів дуже гострі кігті і хороший слух, вони гарно бачать вночі. А ще дозволяє нашим муркотикам рухатись непомітно і тихо. Коли кішка біжить, то вони ховають кігті і стають лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. А ви знаєте, у котів і собак є своя мова. Коли тварина живе зі своїм господарем, вона дуже любить свого господаря, довіряє йому і ніколи його не зрадить.
Дітки, а ви чули такий вислів: "Ми відповідальні за тих, кого приручили"? Цей вислів означає, що, беручи в дім будь-яку живу істоту, ми беремо на себе велику відповідальність, адже тварини беззахисні перед людиною, тому їх не можна зраджувати та кривдити.